Польща входить в період кризи. Це офіційна заява, це офіційне повідомлення, це офіційна інформація, врешті-решт, з сторінки Головного управління статистики Польщі, яке постійно робить якісь дослідження, рахує цифри і дає якісь інтерпретації того, що в принципі відбувається в Польщі в різних аспектах життя суспільства, економіки і так далі. Ми сьогодні про це поговоримо, наскільки сильно це вплине на українців і чи взагалі цей період кризи вплине на українців. Ми зараз про це будемо говорити, розбиратися. Я думаю, це важливо і цікаво, як мінімум, для всіх українців, які проживають в Польщі. Тому дивіться, друзі, відео до кінця, ставте лайки, пишіть в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, діліться ним зі своїми друзями, знайомими і давайте починати. Отже, за даними Головного управління статистики Польщі, коротко ГУС, про які ми неодноразово з вами говорили, бо вони дають дуже багато крутих досліджень, дуже багато крутої інформації. Польща увійшла в період демографічної кризи, яка може бути довгостроковою тенденцією і може бути дуже тяжкою до подолання. І зараз ви зрозумієте чому. Коли ми перейдемо до цифр, можна вже зробити висновки, що Польщі дуже тяжко буде повернути тренд в іншу сторону і зробити так, щоб з кожним роком поляків ставало більше, а не менше, як це відбувається зараз. І, до речі, з приводу України, то якби в Україні зробили якесь подібне дослідження, я думаю, що там би цифри були набагато гірші, ніж вони є в Польщі. А в Польщі вони також вважаються кризовими і вважаються поганими. Дані останнього дослідження ГУС є досить песимістичними. Зменшення кількості народжуваності, зафіксоване в двадцять третьому році, підтвердило, що Польща вступила в період чергової демографічної кризи. Попередня така ситуація була в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі сьомий рік. Однак фахівці вважають, що нинішня криза буде гіршою і буде тривалішою. І зараз, коли ми дійдемо до цифр, то ви зрозумієте, чому, просто включивши трошечки логіки. На кількість населення Польщі впливають такі фактори, як народжуваність, смертність, тривалість життя, міграційні процеси, кількість шлюбів та розлучень. І головним також все ж таки є народжуваність. Я би ще сказав, що на демографічну ситуацію в Польщі також впливає рівень тиску польської податкової системи на малий та середній бізнес, рівень тиску податкового на е, людей, які працюють. Сюди також можна включити однозначно інфляцію і однозначно, друзі, сюди можна включити е, ринок нерухомості. Тому як на сьогоднішній день, навіть якщо ви е, працюєте і заробляєте нормально, е, навіть назбирати там на перший внесок на, по іпотечному кредиту може собі не кожна молода сім'я. І давайте бути чесними, е, ті люди, які мають трошки більше відповідальності, вони В першу чергу хочуть отримати, ну і хочуть купити собі житло, якось облаштувати своє життя і потім заводити дітей. Якось так це виглядає. Тому я би сказав, що тут також дуже велику роль відіграють і якісь е, м, економічні аспекти. Так? Бо якщо можна завжди сказати, що о, є програма вісімсот плюс, де платять вісімсот злотих на дітей, о, там ще є якісь виплати для дітей і так далі. Друзі, є велика різниця в психологічному плані між тим, що ти сам можеш більше заробляти, і держава дозволяє тобі більше заробляти, і е, виплатами. Так? Бо виплати сьогодні вони є, завтра їх немає. А дитина завтра також нікуди не дінеться. Так? І люди хочуть відчувати якусь безпеку в економічному плані. Ну і звісно ж, як я вже говорив, оце підвищення цього рівня відповідальності серед людей, підвищення якогось рівня стресу, вони не дають і, ну, якби людям, які е, працюють, полякам, українців, в принципі, та сама проблема, да й вона по всій Європі. Люди дуже відповідально почали відноситись до народжування дітей. Це тепер не так, що е, можна народити дітей, відправити їх до бабусі, і вони там ростуть до якогось віку, до школи, умовно, так? А тут вже питання того, що хочуть, ну якби люди дуже відповідально до цього відносяться і хочуть спочатку мати якийсь фундамент, а потім мати, а потім вже заводити дітей. Тому, можливо, одним, на мою думку, суб'єктивно, одним з найважливіших моментів є саме момент е, з купівлею житла. От, тому е, ви можете з цього приводу написати свою думку, хто має, хто не має дітей, чи є якась доля правди в тому, що я говорю, що дуже важливо на сьогоднішній день мати не тільки хорошу якусь роботу, стабільну якусь роботу, а також і мати <clears throat> якийсь свій власний куточок, а не жити на орендованому житлі або з батьками, з бабусями, з дідусями майбутніми і так далі. От, е, далі. Статистики пояснили, що тепер от саме оце цікаве цифри. Цифри, чому в Польщі дуже тяжко буде ситуацію виправити. Статистики пояснили, що для забезпечення стабільного демографічного розвитку країни щороку на кожні сто жінок віком, уявіть собі, від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років, що нижній поріг, ну прямо він максимально високий, що верхній поріг сорок дев'ять років, ну який відсоток жінок в період там після сорока народжує, якщо взяти у відсотках? Дуже невеликий. Ну а про е, оцю народжування в п'ятнадцять, в шістнадцять, знаєте, це вагітна в шістнадцять, це десь туди. Ну це також, це просто статисти-, статистичні цифри, але навіть оце розширення діапазону, воно все одно дуже шокуюче, бо на кожні сто жінок віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років мають народжувати не менше двісті десять — двісті п'ятнадцять дітей. Тобто кожні сто жінок, сто жінок віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років мають щороку народжувати двісті п'ятнадцять, двісті, двісті, ну, двісті десять добре дітей, навіть двісті. Тобто в середньому кожна жінка от віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти <coughs> мають народжувати по дві дитини в рік. Як вам така штука? Кожні сто жінок дві дитини в рік мають народжувати. От. І отак це має бути. Ну, це прям якось дуже багато. На сьогоднішній день цей показник складає приблизно сто шістнадцять, тобто в два рази менший фактично. І ми розуміємо, що якось його за період там, року, двох, можливо, навіть п'яти років, ну, дуже тяжко його змінити в якесь позитивне русло. Цьому є пояснення. Починаючи з дев'яностих років минулого століття, жінки пізніше створюють родину. Відповідно, і дітей народжують менше. Сьогодні багатодітні родини є рідкістю. Жінки переважно народжують одного або двох дітей. Тобто тут також говориться про зміну соціального устрою, я б сказав, про те, що жінки стали більш активними, стали, скажімо так, більш самостійними. В цьому є свої плюси. Я думаю, що жінки минулих століть, минулих поколінь мріяли про таке і боролися, так, за оці, за такі права і за таку можливість для жінок. Тому ось так це на сьогоднішній день виглядає. З дев'яносто восьмого року відзначається спад народжуваності. І е, минулого року в Польщі народилось менше, ніж чотириста тисяч дітей. І взагалі дві тисячі двадцять третій рік, коли народжуваність е, була, ну, вона була найнижчою за весь післявоєнний період, тобто після Другої світової війни, це був найгірший рік по народжуваності дітей. Низька народжуваність може призвести до потрапляння в так звану пастку низької народжуваності і вийти з якої дуже е, тяжко. На сьогоднішній день середній вік е, жінки, яка народжує, складає тридцять один рік. Ще в дев'яностих цей показник складав двадцять шість років. І також жінки все пізніше зважаються на народженість, на народжування першої дитини. В двадцять третьому році середній вік жінки, що народжувала, вперше становив двадцять дев'ять років. Тобто середній вік, так, взагалі, там, коли жінки народжують, це тридцять один, це може бути перша, друга, третя дитина. А в двадцять третьому році бачимо, що першу дитину народжують в середньому в двадцять дев'ять років. Плюси-мінуси пишіть в коментарях під відео, будемо читати, будемо розбиратись. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.